Дуб дійсно є одним з найкращих варіантів для підлогових покриттів. Його популярність обумовлена кількома ключовими перевагами. Цінність і довговічність. Дуб є твердою породою дерева, що робить його стійким до зношування, подряпин та ударів. Він здатен витримувати інтенсивне навантаження, що ідеально підходить для підлог у приміщеннях з великою прохідністю. Естетична привабливість. Дуб має красиву текстуру та надає приміщенню затишку і солідності. Також він добре піддається обробці, що дозволяє створювати різні стилі покриття. Стійкість до вологи та температурних коливань. Завдяки тришаровій конструкції паркетної дошки та високої щільності структури дуба, дубова підлога стійка до зміни вологості і температури, що важливо для збереження цілісності та зовнішнього вигляду деревини. Екологічність. Дубова деревина – це природній, екологічно чистий матеріал, який не містить шкідливих хімічних речовин. Тому дуб є ідеальним вибором для тих, хто шукає надійний та естетично привабливий матеріал для підлоги, що прослужить багато років.